У повному бойовому спорядженні з використанням індивідуальних засобів захисту газодимозахисники пробираються лабіринтом, який імітує умови реальної пожежі. На початку жовтня професійна практична підготовка для газодимозахисників підрозділів ДСНС області стартувала у Житомирі на базі пересувного тренувального модуля.
У нас в області на даний час знаходиться 1031 газодимозахисник, який має пройти практичну підготовку на даному модулі. Це практична підготовка газодимозахисників, от, як вони мають діяти в екстремальних умовах з, скажімо так, психологічним навантаженням.
Мобільний тренажерний комплекс складається з двох контейнерів. Фізична підготовка є важливою для рятувальників, тому насамперед газодимозахисники відпрацьовують силові вправи, які можуть знадобитися під час гасіння пожежі.
В першому контейнері розположені тренажери. Чотири тренажери – це безконечна драбина, яка імітує підняття по драбині на поверх. Другий тренажер – це молот, який імітує роботу з ручним інструментом. Потім це бігова дорожка і велотренажер. Тобто перша задача – це дати фізичну нагрузку.
Газодимозахисники здійснюють пошук та евакуацію потерпілого із задимленого середовища. Для відпрацювання таких ситуацій тут є двоповерховий лабіринт з перешкодами, як фізичними, так і спрямованими на психологічну стійкість рятувальника.
Лабіринт задимлений, тобто умови поганого бачення. І, кроме того, психологічне навантаження – це в записі йдуть звуки, які притаманні до пожежі.
Понад 1000 рятувальників Житомирщини будуть вдосконалювати свої професійні навички протягом 10 днів.